Куди на цей раз мене занесло з Deutschland-Ticket? А ось у це місто. І я буду підійматись до замку DRACHENBURG. Є два шляхи піднятись. Перший – поїхати за 12 євро з людиною на трамваї, і другий – піти пішки. Я пішла пішки і зовсім не пошкодувала, я наче піднімалась на Артема Святогірську. І по дорозі є дуже багато дешевих кафе. Коли ліс починає рідшати, це означає, що ви вже підходите до замку. І, до речі, не переймайтесь, на кожному кроці є вказівники, не загубитесь. Далі йдемо купувати квиток. 8 євро з дорослого. Тут, до речі, є магазин, де багато всього цікавого. Наприклад, вино, сувеніри з Гаррі Поттера, їх тут дуже багато, і капелюх, який реально розмовляє. У мене не шиза. Я Грифіндор, до речі. І знаєте ще що? Багато драконів. А знаєте чому? Тому що це місце нарекли замком дракона. Але це неправда. Насправді замок дракона знаходиться вище, але він майже зруйнований, бо був построєний у X сторіччі. А саме замок Драхен